Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Хей, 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 з вами YurkaGame. І сьогодні я продовжую грати у Майнкрафт на сервері, а іменно виживати на сервері Easy Game. З попередньої серії я казав, що хтось може біля мене побудуватись. І здається, тут біля мене побудувалися якісь різні доми. Так, це якийсь клановий дім, це точно, я думаю, не з моїх підписчиків. Це можливо бути. Так, бачите, тут цього дому не було точно, я пам'ятаю. Оцей не пам'ятаю, чи був. Ні, цей був, так. Пам'ятаю. Ну, і здається, можливо, тільки оцей один домик. Я не знаю навіть, чи він мій підписчик, але я так думаю. <laughs> Хоча б надію. А оце тут можна ламати? Понятно. А я думаю, вже повезло. І так, що я думаю, сьогодні ми зробимо в цій серії? Можливо, я піду в якийсь чужий магазин, щось куплю собі. Можливо, обману. Так, почекайте, де тут в мене поїсти? Ось. І здається, тут була якась команда. Та-та-та, щоб отримати подарунок. Все, мені дали желізний шлем. Дуже гарний подарунок. А точно спаун, я згадав, що там є таке, знаєте, велике дерево з подарунками. Можливо, там вже з'явилося. Через 4 хвилини. Можливо, то щось лише це не треба мені. Постараюсь, я тут, якщо тут, можливо, випадають голови, то я буду тут колекціонувати голови. Якщо тут можна купити голови, то я буду все одно колекціонувати. Ви знаєте, я дуже люблю голови. Це моя просто слабість. Ні, ну можливо, тут в воркшопі щось є голови. Я провірю, може там є. Ось, оружие, ні. Може в декоративщика бути. Тільки голова кріпера. Блоків ні. Я не знаю, але я надію, було би дуже гарно, якби тут були голови в магазині, але тут нема. Ну, хоча б вони мені все одно би набридли, але це той. Але це ніби. О, дивіться, тут продавати можеш. Супер. Так? Тобто купляється за 7, продається за 7. Я купив. Щоб було добре. І чому не продається?
Ей. А, може, із-за того, що я взяла з магічного дерева? Я, звичайно, не знаю, чи це так. Але можливо. Давайте я заки на паузі попробую знайти якийсь магазин і то той. Надіюся, що там будуть голови. Ну, я думаю, це пройде недовго, бо мені буде дуже скучно. Ну, а зараз пауза. Поки, друзі, я шукав місце для магазину, я знайшов один алмазик і голову подарунка. Ну, давайте я заки повішу вже цю голову. Ось в мене тут є. Я не знаю, де вони взяли цю голову, можливо, вона навіть в мене була. Ні. Ну, отже, давайте я продовжую. У кого магазин? Ну, іде. Ніхто не хоче, знаєте, я дуже вже трохи довго питаю, в кого магазин, і ніхто не відповідає. Ну, давайте знову паузу. Ось, друзі, дивіться, Warp Mios. Я, можливо, там, можливо, будуть гарні речі якісь. Я перше думав, що це ловушка. Ну, отже, що тут, де можна купляти, в кого? Тут ніхто щось не пропонує нічого. А ось чувак. Мені здається, він мене вбити хоче. Добрий день. У вас есть голови? Ось у вас є голови. Це адмін, я думаю, в нього можуть бути голови. Я надіюсь хоча б. Покажите в инвентаре у себя. Ось у себя. Не. Не. А есть скины людей? Свинину наче не викинув? Ні, мені це не треба. Ну, зараз. Ну, надіюсь, це не обманка. Люди позбирались. Голова кріпера. Вот беріть, хто хоче. Молодець. Тепер, я думаю, відео будуть виходити кожен день. Ну, якщо в мене таке щось може. Якщо в мене таке, ну, буде можливість. Або сім'ю, ось там його бачу. Якщо в мене буде можливість, то я буду знімати відео кожен день.
Ну, якщо не кожен день, то через день, а деколи і за те, що лінивий. Ну, я стараюся вже знімати як частіше. Ну і давайте я поставлю на паузу, поки він прийде. Отже, цей чувак прийшов, він, я бачу хіба що голову Стіва. Ну, показуйте. Пройшло не дуже багато часу, ми з тим чуваком грали головою свині. І знаєте, це звучить якось не дуже, але нехай буде. Покажите. Каже 11 штук. Показуй. Вау, а у нього класні голови. Дайте все, кроме Стива и Алекс. Ну, Алекс, ти ось ця дівчинка, ось ця. Спочатку купіть, каже. Сколько стоит? Звідки алмазний шолом? Окей. Мне не хватает. Дайте только две. Любые. Блін, постійно міняється ця мова. Ну, чуваче, давай мені голови. Чекайте, гроші. У мене 4856. Отже, друзі, тут чувак. Я навіть не замітив. Іди звідси. Доганялки тепер граємо. Його ще зомбі поб'є. Він вийшов. Ну, отже, це не цікаво. Ну, отже, я придумав тако. За перше місце людина дістає. Та, я буду робити конкурс. Дістає цілу алмазну броню. Там ще десь штани і зайде. А ось штани. Ну, отже, перше місце це буде алмазна броня.
І о, краще тако. Алмазна броня повністю буде це. Буде як його? Друге місце. Перше місце цей алмазний меч. Перше місце. Блін, що я так путаю? Друге місце алмазна броня. Цілий комплект. А третє місце буде дві любі голови на вибір, яку ви захочете. Наприклад, я кажу наприклад. Ось, наприклад, ось цього чувака і ось цю. Я вам даю по штуці цих речей. Для того, щоб участвувати в цьому конкурсі, треба лайкнути моє відео, написати любий коментар. Любий, вообще любий. Головне бути, щоб ти грав на цьому сервері, той, хто це дивиться. І ви получите цю голову, якщо виграєте в цьому конкурсі. Ну, отже, місця буде три. Перше місце. Та, я його собі не беру, я вам віддаю. Друге місце алмазна броня. І дві любі голови на вибір ви можете взяти, якщо виграєте в цьому конкурсі. Так, і ще в мене є стріли Бога. І ще, якщо, не знаю, якщо буде четверо коментарів, то я, може, останнє місце дам ось такі три стріли. О боже, який я радий за ось це. Шапка-ушанка. Шарп-шоп. Піду я без броні, можливо, на ПВП. Мені здається, це сама вдачна серія, яка була в моєму житті. Кам'яний меч. Set home пропишу знову, бо set home і war PvP. Так буде, мені здається, краще. На сервері донат кейси. Я в чаті побачив. Капець. Вони з речами Бога ходять. Давайте я вже візьму тоді не кам'яний меч, а можливо wand. А, це таке, як вчора було. Знов я на Easy Game. Знову нагадую, треба зайти на світ виживання номер 1. І прямо, можливо, прямо на запису я вам віддам ці речі. Ви мені зв'яжетесь з скайпом. Ну, перше, ви зв'яжетесь зі мною у контактах. Ну, в контактах. Потім я вам туди напишу свій скайп. Зв'яжемося вже по скайпу, але можна зразу в контактах, якщо немає скайпу. І ще, якщо захочете, то можете разом зі мною знятися в цьому відео і отримати цей подарунок. Ну, надіюся, вам все ясно. Якщо ні, то можете потім подивитись. Ну, заново подивитись. Так, що тут ще є? Здохне, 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 здохне.
Не забувайте, що це буде прямо на запису. Не обіцяю вам, що буде з першого разу ця зйомка. Ну, ніби не зніметься з першого разу, а можливо, з двох разів. Ну, отже, я йду на ПВП знову. Ви можете попасти в моє відео, але лише якщо виконаєте цей конкурс і виграти в ньому щось. Я навіть, якщо ви маєте свій канал на Ютубі. А, і ще забув ще одне правило у конкурсі. Отже, поставте лайк на моє відео, оце от, підписатися на мій канал, написати будь-який коментар. І ви вже рахуєте, що участвували в цьому конкурсі. Усе. Ось такі правила получились. Да. Отже, друзі, на цьому можна закінчити серію, думаю. Вже майже немає що робити. Ну, а тепер з вами був YurkaGame. Всім удачі, всім пока.